І запишемо тему уроку. Поняття права. Право – це система загальнообов'язкових визначених правил поведінки.
Ще з давніх давен люди відчували, що їх добробут і розвиток напряму залежать від знань та досвіду, переданих попередніми поколіннями. Тому багато мислителів вважали освіту запорукою прогресу. Дійсно, в часи античних ерудитів та грамотіїв доби Відродження було створено найбільше світових шедеврів мистецтва та закладені підвалини сучасних наук. Де рівняни здобували елементарні знання у минулому, які навчальні заклади вирішили долю міста. Здебільшого громадяни сприймають політику своєї держави у межах світогляду, закладеного ще з дитинства. І це виняткове значення освіти у вихованні керованих членів суспільства давно оцінили керманичі авторитарних держав минулого. Ідейні борці культивували вигідну систему поглядів з наймолодшого віку. А деякі, як, наприклад, міністр освіти Російської імперії граф Толстой, взагалі вбачали у розумних селянах та міщанах загрозу царському режимові. Природно, що історія навчання дітей у Рівному пов'язана із владою, політичними подіями в Україні і в жодному разі не з інтересами самих мешканців.
Період невдовзі після польського повстання, коли царський уряд змінює своє відношення до поляків. Фридриху Любомирському було відомо, що гімназія, яка передбачалася до розміщення на Волині, не мала місця. Щоб привернути лояльність царського уряду до себе, він запропонував своє вотчинне, як казав він, як було написано в документах, місто Ровно для розміщення гімназії.
Спочатку це була класична гімназія на кшталт сучасних гуманітарних ліцеїв та шкіл із відповідними нахилами. Однак із новаціями у внутрішній політиці та призначенням згаданого Дмитра Толстого на пост головного освітянина імперії багато установ трансформують у технічні і називають їх реальними. Водночас ці пертурбації диктує і ринок праці, що пристосовується до нових економічних умов ліберального 19 століття.
Навчальний заклад, для якого спорудили це приміщення, змінив життя маловідомого та непримітного Рівного. Щоб тут навчати своїх дітей, сюди переїхало багато знатних дворян та інших чиновників. Вони створили новий соціальний портрет міста, що в занедбаному регіоні поступово набув ознак цивілізованого.
Дуже небагато було середніх навчальних закладів на Волині. І це був такий своєрідний осередок і культурний, і навчальний, і науковий осередок в нашому місті, який відзначився і відомими викладачами, які там працювали, і учнями, які потім заявили про себе в різних напрямках діяльності.
Ті люди виховували випускників у дусі царської епохи та задовольняли великодержавні запити. Навчальні програми та викладання піддавали жорсткій цензурі.
Зміст навчання він був у руслі тої політики, яку проводив уряд Російської імперії. Тобто багато таких дисциплін, які зараз для нас природні, вони були поза увагою. Припустимо, в нашій гімназії українська не викладалася.
Талановитих науковців, особливо гуманітаріїв, нерідко обмежували у їх діяльності. Проте зі стін гімназії доросле життя випускали досить освічених людей. Цими коридорами ходили Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Володимир Короленко та багато інших відомих постатей XIX століття. Одні навчали, інші вчилися, а разом вони створювали неповторне середовище культурного та освітнього центру Волинської губернії. Вчитися у гімназії могли тільки хлопчики. Згодом міська управа та меценат Федір Штейнгель задумали середньоосвітню установу і для дівчат. Певна річ, таку ініціативу підтримала тодішня перша леді Рівного.
Дружина князя Любомирського просила про відкриття жіночої гімназії, тому що так було прийнято на той час по всій Європі. Тобто це було якби зразком освіченості, шляхетності самого володаря цих земель. І таким чином, вперше на початку в 1902 році князь Любомирський за настояння своєї дружини дозволяє відкривати жіночу гімназію.
Цікаво, що згідно із статутом про дівочі гімназії від 1870 року, предмети та обсяг навчального матеріалу майже не відрізнявся від аналогічних чоловічих. Їх не вчили класичних мов, натомість майбутні дами студіювали природознавство. На початку ХХ століття у цьому приміщенні навчали дівчат.
На відміну від Рівненської реальної гімназії, що утримувалася в основному за державні кошти, робили це за рахунок батьків та частково міської управи. Паралельно відкриваються навчальні заклади приватного типу. Їх утримують за рахунок міських громад та батьків. Напередодні свого фіаско 1917 року імперська влада лояльно ставилася до таких ініціатив, хоча фінансово їх не підтримувала.
Існувала з 1915 року у нас ще одна чоловіча гімназія. Вона теж спочатку була окремо, а потім вже в часи 20-ті, 30-ті існувала змішана, де навчалися і хлопчики, і дівчатки гімназія. Існували у нас училища для дітей єврейського походження, двокласове, чотирикласове.
Євреї на той час становили ледь не половину населення міста, тому не дивує помітна кількість шкіл для їх дітей. Освітнє життя у місті змінюється із початком Першої світової війни та більшовицьким переворотом. Інтелігенція Санкт-Петербургу та інших культурних центрів імперії шукає собі притулок на її окраїнах, що зумовлює притік туди нових грошових, інтелектуальних та інших ресурсів.
Для Рівного це, можливо, позитивний момент був в тому, що дійсно тут сконцентрувалась така кількість інтелігенції і російськомовної, і української, скажімо, які, ну, власне, змушені були тут опинитись на цій території і шукати примінення своїм зусиллям. Не всі вони були педагогами за освітою, але багато з них пов'язали своє життя саме з освітньою галуззю.
Після колотнечі на Україні, пов'язаної із подіями 1918-20 років, поляки внесли свої корективи у волинську реальність. Як і в часи царської імперії, нова влада за державний кошт утримує тільки середні навчальні заклади для поляків, проте інші школи здобувають більше прав та свобод.
Майже весь тягар фінансовий лягав на плечі батьків. Якщо батьки мали можливість утримувати, скажімо, вчительський колектив, фінансувати навчання своїх дітей. І, власне, головне джерело фінансування – це плата за навчання. Хоча декілька посад, все ж таки, там, скажімо, посаду директора гімназії тієї чи іншої національної фінансувала держава.